Зичу вам всім присутнім доброго здоров'я та мирного неба над головою.
Звикаємо до нової традиції – відзначати День медичного працівника двадцять сьомого липня. Це одне з небагатьох свят, яке не втратило свого значення через політичні, релігійні чи економічні мотиви.
Його відзначають не тільки лікарі, медичні сестри, але й усі, хто має відношення до порятунку людських життів. Без чиєї допомоги не обійшлось медична галузь.
Перше, я вам дякую, що ви на своїх робочих місцях, що ви продовжуєте свою роботу у цей надважкий час, який, ну, що повторювати, ми всі це розуміємо. Небезпека. І дякуючи всім Всевишнім, і всім силам, що до нас не прилітає, у нас є і переміщені люди, які це відчули на собі, можуть поділитися, але ви залишились на місцях, хоча мали змогу і поїхати, і шукати десь кращої долі, ви залишилися, ви працюєте. І я вам щиро за це дякую, тому що до кого вперше приходить людина? Ну, до вас. І я щиро дякую вам за те, що в нас є взаєморозуміння з міською радою. Я вас щиро вітаю із вашим професійним святом. Я щиро дякую вам, вашим батькам чи тим, хто був винен, що ви присвятили себе саме цій роботі. Бо з людьми надважка робота, а ще й лікувати, коли ми чуємо постійно, ну, годити людям не можна, хоча всі надіються, що лікар допоможе. Ідуть і десь дякують, ну кому допомогли, дякують, кому не допомогли, ну сваряться. Це не робот, що то можна все припаяв, кнопку поставив, там крани і воно все працює. Ні, живий організм. І вам потрібно мати природний хист. І дуже приємно констатувати, що ви не стоїте на місці, а вдосконалюєтесь. Я щиро хочу вітати всіх наших людей поважного віку, які досить давно вже працюють. Це дуже важливо і є спадковість в цьому. Я вам дякую і щиро бажаю ті, хто вже мають певний вік, працюйте далі, передавайте свій досвід. На превеликий жаль, не так молодь до нас іде, як нам би того хотілося. Треба заманювати, придумувати всякі там мотиваційні інтереси. Це не те, що раніше, що от прийшли, вивчились і працюють. Ні, тут зараз як не хату купити, то мотиваційні треба давати. Ну, це вимога часу. Ми від цього ніяк не дінемось, і до нас переміщені особи приїжджають, а свої чомусь йдуть дуже мало. Здавалось би, центральна Україна і мали би свої приходити працювати, але шукають кращої долі десь, можливо, в великих містах.
бо там будуть більші кошти. Але ми приходимо до того, а хто буде Жашківщину піднімати? І в нас села зменшуються, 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 вже скоро Жашківщина буде зменшуватися. Тому я вас дуже прошу, лікуйте людей, доглядайте цих маленьких, дорослих, щоб люди в нас залишалися. І ви даєте поштовх, направляючи далі до вузькопрофільних спеціалістів, щоб людину лікували. Вам, Олена Вячеславівна, як керівництво, вашим заступникам, всім керівникам по підрозділах я також хочу дякувати, ну бо керування то також непроста справа. Треба десь піти поспілкуватися з товаровиробниками, десь з підприємцями, якісь там двері, вікно, якісь дрова пробити. Ну, ви справляєтесь. На всі сто відсотків, не на сто, нічого страшного, але ви робите спроби. І цим ви допомагаєте нам. Але є робота, робочі процеси, є людські відносини. Я завжди кажу, ну давайте їх не змішувати, бо робота має бути відповідальна, вона має виконуватися. Часто гримаю на Олену Вячеславівну, і я ж ну, бачу трохи, хоч і не екстрасенс, як то її може й ображає в чомусь. Ну, але вона керівник, вона звалила на свої плечі, вона мусить то відповідати і від мене витримувати, бо я звітую перед всією громадою і хотілося б, щоб всі ми працювали на відмінно. Хоча я сам розумію, що це дуже важко. Тому всіх керівників маленьких ланок я також дякую вам. Керуйте взаєморозумінням між людьми, між вашими підлеглими, відділи бухгалтерії, господарські відділи. Ну, працюють на добре. Вам можна ставити оцінку добре. Ну, вітаю вас з цим святом. Лікуйте людей, хай наша нація буде здорова. Жителі нашої громади будуть здорові, але й ви будьте здорові. Хотілося б, щоб у ваших родинах також було все добре. Ну, у нас всі найкращі, всі працюють. Але все-таки є. Соболенко Людмила Миколаївна, ваш вагомий внесок в розвиток охорони здоров'я Жашківської міської територіальної громади, професіоналізм. Про ваш професіоналізм, ну, не можу судити, але якщо керівництво вас відзначає, значить він таки є. Сумлінну працю та відданість справі, активну громадянську позицію і з нагоди професійного свята. Вітаю вас. Володимир Іванович Кучер. Олена Вячеславівна, будь ласка.
Да, передам, передам, Володимир Іванович. Щиро дякую. Шановні колеги, другий рік ми святкуємо це свято вже за новим календарем. Первинна ланка стикається з нашими пацієнтами самими-самими першими. Сільські заклади охорони здоров'я Е, Вони ведуть пацієнтів і вдень, і вночі. Наші пацієнти звертаються до нас також, можливо, вночі засобами телефонного зв'язку, але буває, що можна обнаружити їх і в подвір'ї. Буває всяке. От, ну, в селі це, звичайно, я розумію. Дуже важко працювати, але я хочу подякувати кожному і кожній за ту роботу, яку ви робите, за ваш труд, за вашу небайдужість, за вашу таку, знаєте, ну, щирість і за бажання допомогти, за ваші знання, за ваше прагнення навчатися, тому що медицина, вона, ну, от хто працює давно, все ж воно міняється, з'являються якісь нові методи лікування. І взагалі протокол лікування – це, це протокол, а важливе мистецтво лікування і важливе спілкування живе з пацієнтом, тому що ми лікуємо не тільки хворобу, ми лікуємо ту людину, яка прийде. Комусь підійшов такий метод, а комусь ні. І потрібно налаштувати зв'язок з цією людиною, з цим пацієнтом. І ви знаєте, у нас у кожного, мабуть, у кожного свій, ну, от свої пацієнти, можна навіть розрізнити. От, ну, у кожного лікаря є якийсь, я не можу сказати напрямок, ну якісь такі душевні якості, але кожен із нас, кожен лікар, кожна медична сестра, вони поєднуються один з одним, і ми, наш колектив злагоджено працює. Тому я дякую всім медичним працівникам. Але у нас є також медичні, немедичні, наша адміністративна господарська частина, наша бухгалтерія, економісти, наші реєстратори, ну вони у нас медичні реєстратори, наші водії, санітарки. Без вашої роботи, без вашого такого внеска в нашу роботу, нас, ми не могли б спокійно працювати. Тому я дякую всім. І бажаю нам довгих років життя працювати отак от в нашому колективі. Колектив у нас хороший, колектив у нас здоровий. Бувають всякі, ну, такі, знаєте, робочі питання, але я думаю, що вони вирішуються і нема таких якихось проблем, які б от у нас такі були, що ми, ми з ними не справлялися. Бажаю мира, бажаю злагоди, бажаю здоров'я, працювати довгі, довгі роки. І хотілося б, знаєте, таке, ну, наше, мабуть, це спільне бажання. Наступне свято вже під мирним небом. Ну, це, мабуть, бажають всі. За сумлінну працю, професійне досягнення та вагомий внесок в розвиток охорони здоров'я медичними працівниками нашого закладу з нагоди святкування Дня медичного працівника нагородити почесною грамотою Атаманчук Людмилу Миколаївну, фельдшера амбулаторії села Пеньків. Я вам дякую. Вітаю. Дякую. Да, дуже приємно, дякую.
Людмила Миколаївна. І це членам профспілки від профспілки додаток до грамоти.
Білінську Ларису Миколаївну, фельдшера села Шуляки.
Дякую вам. Дуже дуже дякую.
Дякую. Є за що, так?
Лудашевську Тетяну Олексіївну, сімейного лікаря нашого закладу. Так, Тетяна Олексіївна, щиро вам дякую. Дякую. Іщенко Ріту Васильівну, також медичну сестру медичну.
Миру вам, здоров'я, натхнення, професійних досягнень. А ще я хочу сказати, що незважаючи на такий е, складний час, наше підприємство продовжує розвиватися. За останній час ми ввели в дію ще дві амбулаторії нових. Це в селах Пугачівка і Бузівка. Для створення безпечних умов праці і, відповідно, відпочинку профспілкова організація надає цим колективам мікрохвильові печі для того, щоб ваша робота вам приносила радість і задоволення. Пожалуйста, Бузівка.
Рятуючи життя побратимів на полі бою, віддали за жертву свої душі двоє наших колег.
Михайло Батуринський. Він влився в наш колектив не так давно. На посаді водія працював в амбулаторії села Бузівка з червня двадцять третього року. Був мобілізований до Збройних сил України. Служив механіком-водієм окремої механізованої бригади.
Багатьох поранених побратимів він виніс на своїх плечах з пекла боїв. За бойові заслуги був відзначений нагородою «Козацький хрест». Рятував життя побратимам, надаючи першу медичну допомогу. Тому сьогоднішній день, День медичного працівника, міг би вважати по праву і своїм святом. Та, на жаль, чотирнадцятого квітня цього року під час виконання бойового завдання життя нашого колеги обірвалося.
Віталій Юрченко був нашою медичною родиною. Близько десяти років за ці роки ми плідно співпрацювали, разом раділи одруженню Віталія, вітали його з таким довгоочікуваним народженням донечки. Йому було всього лиш тридцять два роки. І все життя попереду, якби не клята війна. Наприкінці минулого року був мобілізований до Збройних сил України та призваний бойовим медиком піхотної роти. Віталію було довірено авто для евакуації поранених. Виносив та вивозив поранених побратимів, надаючи медичну допомогу, рятував їм життя. Та свого врятувати не зміг. Сержант Віталій Юрченко загинув під час виконання бойового завдання шостого травня цього року. Під час ворожого мінометного обстрілу один із снарядів влучив у бліндаж, де Віталій рятував життя поранених. За день до цього він отримав нагороду за самовіддану службу і мужність. Віталій завжди залишиться тридцять два. Прошу всіх присутніх проявити повагу та вшанувати пам'ять хвилиною мовчання всіх полеглих медичних медиків та всіх полеглих воїнів, чий подвиг і героїзм подарував <clears throat> нам сьогодні можливість зустріти схід сонця і зібратися разом у цьому залі. Дякуємо їм! Світла пам'ять кожному і кожній з них.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Давайте цінувати кожен день нашого з вами життя. Хай кожна молитва, яку промовляють наші з вами вуста, вимолює в Бога стійкості, витривалості та миру.
Надзвичайно складний час. Ви рятуєте життя тут, і тут залежить від вашої професійності, від вашого досвіду, і не тільки від протоколу, а дійсно від вашого почуття того, як лікувати. Ну, книжка може писати одне, інструкція інше, ліки пишуть так застосовувати, а от як їх комбінувати, тут покладається все на ваші почуття. Так що тут надзвичайно відповідальна робота. І сьогодні порівнювати ми можемо працювати і жити, дякуючи силам оборони, дякуючи Збройним силам України. І ви також працюєте, і лікарів багато, які працюють сьогодні. Дякуючи вам, дякуємо нашим силам оборони. Живемо, захищають, відвоюють Україну, і ви відвоюєте, тому що ви боретесь за здоров'я нації. Нікому не потрібні хворі люди. Бо не буде розвиватися держава, не буде розвиватися нація, якщо вона вмирає. І люди повинні повертатися, і на вас лежить відповідальність, що люди повинні звертатися в нашу лікарню, в нашу медицину, що вони довіряють вам. Велика відповідальність також. Тому я щиро вас вітаю з вашим професійним святом. Людей, які досить тривалий час працюють. Можливо, вже на пенсії могли б відпочивати, але працюють. Працюйте ще довго, скільки здужаєте. Молодим я бажаю широкого шляху. Вдосконалюйтесь. Медицина вдосконалюється, щоб не сказати, що якось викручує, змінює законодавство. Вам мудрість, вам наснагу подолати всі оці перепони і рухатись вперед. Ви є опорою для мене особисто, для всієї міської ради, для депутатів, для виконавчого комітету. Тому я вашим родинам і вам особисто бажаю миру і міцного здоров'я, яке ви даруєте цим людям. Дякую вам за вашу роботу, вам успіху, вашому колективі взаєморозуміння, людяності і хорошого настрою. Бо дуже приємно, коли людина, незважаючи на якісь негаразди в житті, важкі, складні моменти, але вона посміхнеться і рухається вперед. Дякую вам. Все буде Україна, слава нації, смерть ворогам і слава Україні!
Ті, хто давно працюють, можуть відмітити, що за останні три роки у нас дійсно йде потужна підтримка від територіальної громади, яку очолює Ігор Андрійович. Тому що хто давно працює, не може згадати, коли крайній раз поступало в заклад нове обладнання. На сьогодні кожен рік територіальна громада, не дивлячись на ті свої фінансові Проблеми, допомагає закладу в придбанні нового сучасного обладнання. Сьогодні Ігор Андрійович вручив ключі від нового автомобіля, тому що всі знають, що автотранспорту ми потребували багато років, багато років зверталися і попередники, і я зверталися до райдержадміністрації, до райради. І на сьогоднішній день завдяки Ігорю Андрійовичу, завдяки депутатському корпусу ми маємо новий автомобіль Renault Express. Не беушний, ніде нічого, а новий, придбаний на кошти територіальної громади. Сьогодні ми маємо сучасне діагностичне обладнання. Сьогодні ми маємо сучасне обладнання для проведення хірургічних оперативних втручань. І на сьогодні ми маємо багато амбіціозних планів, які Ігор Андрійович хоче втілити для того, щоб цьому закладу надати сучасного вигляду, щоб цей заклад був на сучасному рівні, на професійному рівні. І, ну, вони роблять свою роботу, а ми повинні робити свою роботу, щоб до нього менше ходили і скаржилися, що вони не такі. Юрій Андрійович, дякую вам, дякую всьому депутатському корпусу за те, що ви нас не забуваєте.
Дякую.
Колектив педіатричного відділення. Інна Сергіївна, чесно, за ці роки ви виросли як професіонал, як за відділенням. Ви дуже гарно справляєтесь зі своєю роботою, у вас потужний, дружній колектив, і вам за то подяка.
Дякую.
Гінекологічне відділення. Весь колектив, всі молодці. Подяка вам.
Дякую.
Обласний адміністрації. Колектив клініко-діагностичної лабораторії.
Ну, таке.
Дякую вам.
Дякую. Дякую.
Подяка колективу загальної хірургії. Я вам дякую. Так тримати і доказати всім, що хірургія на сьогоднішній день це дійсно флагман, це не на словах. Це дійсно флагман, це так, як було завжди. Колективу інфекційного відділення я дякую вам. Колектив відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Служба сна, служба реанімації – це все в одному колективі. Дякую вам. Так у нас лікарня починається з приймального відділення. Оперблок. Колектив терапевтично-неврологічного відділення.
Ну і куди ж без інформаційно-аналітичного відділу? Медичний склад. Молодці. Рай Володимирович, дякую вам за роботу.
Дякую вам велике за увагу. Спасибі. За розуміння. Спасибі.
Колектив бухгалтерсько-економічного відділу. З днем медичного працівника. Ну ви ж в нашому закладі. Ну і куди ж без господарської частини? Дякую за службу.
Хочу подякувати всім за роботу, за те, що згуртувалися, відповідаємо на всі виклики, які нам ставить ен це зе у. Кожного місяцю нам все важче і важче, але ми працюємо, ми підлаштовуємося, ми вчимося, вчимося і вчаться всі. Тому я вам дуже дякую за вашу роботу.
Хочу подякувати кожному лікарю, кожній медичній сестрі, кожній молодшій медичній сестрі, тому що ми один без одного ми не можемо працювати. Так як лікар без медичної сестри, ми є в кожному, ми є один одному в допомозі. Через то хочу вам подякувати всім за роботу, хочу подякувати кожному лікарю, хочу подякувати лікарям, молодим лікарям, хочу подякувати, так як я є медичний директор стаціонарного відділення. Я дуже задоволена роботою наших молодих лікарів. Дарина Олександрівна, ви молодчинка, Руслан Володимирович, Влад Юрійович. Ну, Інна Сергіївна, вона в нас вже хоч і вона молодесенька, але вона у нас вже зі стажем і вона наша дорога. Через то хочу всім подякувати за роботу, здоров'я нам, здоров'я вашим родинам, мирного неба нам всім і слава Україні!
Хочу привітати усіх медичних працівників сьогоднішнім святом. Щиро вам дякую за вашу роботу. І дійсно хочу сказати, що на ваших плечах лежить здоров'я і життя наших пацієнтів, наших громадян. За останні кілька років в медичній галузі дуже багато викликів було, пандемія дійсно, яку ми пережили фактично, а на сьогоднішній день це повномасштабна війна. Я щиро схиляю голову перед тими медичними працівниками, які на сьогодні борються життя за наших пацієнтів як на фронті, так і в тилу. На сьогоднішній день ця професія вимагає не тільки професійності, сили духу, незламності, віри. Я щиро дякую вам за вашу роботу, за нашу співпрацю. Я дуже щиро дякую своєму колективу за нашу роботу. Ми прийняли усі виклики сьогодення, працювали плідно. Я бажаю вам міцного здоров'я всім, вам, вашим родинам. Бажаю вам професіоналізму, ніколи не залишатись на досягнутому, завжди рости професійно. Я бажаю вам спокійних днів і тихих ночей. Перемоги нам і миру. Дякую всім за співпрацю.
Світ нас закидає новими викликами. Не встигли ми зализати рани після ковіду, як повномасштабне вторгнення. Але хочу сказати, що весь цей час з двадцятого року, коли вперше у нас випадки ковіду, і по теперішній час ви всі працюєте, що оперблок, що всі відділення, інфекційне відділення, терапевтичне, хірургічне відділення. І ви дійсно професіонали своєї справи. Лабораторія. Я вам дякую за роботу і можна довіряти спокійно вашим аналізам. В цей час, на жаль, ми свята свої зустрічаємо без пафосу, без фанфар. Але я думаю, що настане ще той час, коли ми зберемося в цьому залі і дійсно відсвяткуємо його весело, так як ми завжди святкували. Я вам хочу побажати насамперед міцного здоров'я, тому що ніякі гроші його не замінять, наснаги, шани від людей, поваги від ваших рідних. Хай вас все ладиться і вдома, і на роботі, затишку вам в ваших оселях. І дай Боже зберегти наших дітей і наших внуків для збереження нашої нації України. Хочу подякувати і низько вклонитися нашим пенсіонерам, що ви з нами працюєте. І я думаю, що ще не один рік ми будемо вас бачити усміхненими і зустрічати в коридорах нашого закладу. Тому низький уклін вам усім. Дякую.